Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Черевички для працівників ЗАЕС. «Енергоатом» продовжує проводити закупівлі для захопленої росіянами атомної станції в Енергодарі. Після російського вторгнення «Енергоатом» оголосив тендерів на 566 мільйонів гривень. Купили 3 тисячі пар взуття, замовили послуги з охорони ЗАЕС, експертизу документації і не лише. Відмивають гроші. Непомірні рахунки за тепло. У Запоріжжі бунтують підприємці, бо не можуть відмовитися від послуг концерну «Міські теплові мережі». Попри війну їм нараховують штрафи і тягають по судах. Сьогодні прийшли за відповіддю до стін міськради. Поранений 63-річний житель Оріхова. Росіяни атакували місто з авіації. Пологівський район потерпав від дій ворожої артилерії. 35 повідомлень про руйнування будівель. ЗСУ просунулися на сотні метрів на Мелітопольському напрямку. Знищують ворога в районі селища Роботине. Просування є, але повідомляється про нього дозовано, щоб зберегти життя нашим захисникам, каже оперативне командування «Південь». Окупанти розширюють земельні укріплення біля Бердянська. Супутника видно нову лінію окопів за селом Андріївка. Оборонні споруди перетинають трасу, яка йде через Пологівський район. Багатодітний батько із Запоріжжя намагався виїхати за кордон з новою дружиною. Прикордонники, перевіривши базу, з'ясували, що чоловік не може виїхати, бо не платить аліментів. А от $900 на хабар знайшов. Тепер пояснить це Нацполіції. Відновлення запорізьких будинків після ракетних атак триває навіть у 40-градусну спеку. Підрядники вкладаються у графік на 4 об'єктах, визначених президентом. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.